Привіт всім! Ви включили наш наступний урок про українську літературу. Якщо ви хочете нас підтримати, то внизу під відео буде лінк на Buy Me a Coffee, де це можна зробити. Дуже сподіваюся, що вам сподобається наш урок і приємного перегляду.
Да, про інтимну лірику. Інтимна лірика в творчості Івана Франка представлена збіркою «Зів'яле листя». Дуже символічна назва, теж дуже гарно цей образ, та, прописаний. Ми говоримо з тобою будемо говорити про поезію «Чого являєшся мені у сні», але історія формування цієї збірки «Зів'яле листя» – це історія нещасливого кохання. І не одного. І це теж дуже важливо.
Тому що одного на збірку не вистачить.
Да, ну, бо це був би тільки одна частинка, а там їх аж три. <laughs> І три жінки, які були в житті Івана Франка, про першу ми вже з тобою згадували, це Ольга Рошкевич. Я тут можу ще коротенько розказати одну байку. Це дуже цікаво, що коли я колись тобі це розповідала, і ти мені казала, згадаєш це на уроці про Франка. Коли я була маленька і була у бабусі влітку на дачі, бабуся брала в сусідки журнали різні читати. Ну, що це були за журнали? Наталі, Караван історій, ну, оце все. Я дуже любила читати, оскільки читати, ну, мало було що, то я читала ці журнали. Ну, і ще читала газету «Факти», наприклад. В 10 років дуже, дуже цікаво було, звісно. І я пам'ятаю, що в мене був маленький блокнотик, в якому я якісь свої нотатки писала в 10, типу 11 років максимум. І от я читаю один з цих журналів, і там написано про нещасливе кохання Франка. І мене це так вразило, що я виписала лід до цієї статті собі в блокнотик. І це було якраз про історію його нещасливого кохання з Ольгою Рошкевич, про цей арешт, про його повернення, про те, як потім Ольга Рошкевич вірила, що вони зможуть все ж таки бути разом, і вона вийшла заміж за іншого чоловіка, і цей чоловік погодився 2 роки жити з нею у фіктивному шлюбі, тобто вони спали в окремих кімнатах, а Ольга продовжувала бачитися з Франком. Але, ну, бо її чоловік, він усвідомлював, що Франко, от він має все змінити, він усвідомлював значення Франка. Але, звісно, для Франка Ольга Рошкевич залишилась, ну, таким ідеалізованим коханням. Як багато буває, коли ти захоплюєшся людиною, але ти з цією людиною не знаходишся в стосунках, не буваєш поруч, у вас не буває конфліктів, все здається ідеально. Є образ цей такий. Власне, друга людина, яка розбила серце Франку, це Юзефа Дзвонковська.
Франко освідчився їй, і вона йому відмовила через те, що вона хворіла на сухоти, вона знала, що вона не дуже довго проживе. І це теж певна жертовність, що вона відмовилась від свого щастя, усвідомлюючи, що Франко не буде щасливим після її смерті. Ну і що Франкові доведеться взагалі якось цим співіснувати. А третє кохання, я піддивляюсь, бо я виписала їхні імена, щоб не забути. Целіна Журовська. Це дуже цікаво, що Франко закохався в неї, коли він вже переписувався з Ольгою Хоружинською, своєю майбутньою дружиною. Але він закохався в цю Целіну, ходив за нею вулицями, трошки сталкерингу, да. Тобто він дійсно був в неї дуже закоханий, але він їй абсолютно не подобався. Він її не цікавив і, відповідно, він її сприймав як такий об'єкт захоплення. І від того, що вона його настільки сильно не сприймала, він вважав її, ну, от, звіром. Та? Тобто в нього у «Зів'ялому листі» в збірці є ці порівняння якраз чи жінка, чи звір, тобто от її холодність, те, як вона його відштовхує, але водночас він відчуває до неї сильний потяг. Це абсолютно інший вияв кохання, це не романтизоване кохання, як з Ольгою Рошкевич. І тому сама збірка «Зів'яле листя», вона є дуже складною в плані емоцій ліричного героя. Але тут варто сказати, що збірка, ну, наприкінці збірки, скажімо так, це як один, можна її розглядати як цілісний текст художній. Герой змінюється, змінюється його почуття, і наприкінці збірки герой покінчує життя самогубством. В чому він подібний до юного Вертера з гетівського тексту, бо він не може пережити це нерозділене кохання. Він не знає, як жити з цим почуттям. Ну, Франко з ним жив, Франко його розумів, але це дуже цікаво, що от той Франко, про якого ми з тобою говорили трошки раніше, водночас він настільки глибоко може описати всі свої емоції, всі свої переживання. І ти слушно зауважила, що ці тексти гарно лягають на музику. І їх легко ну, використовувати як пісні, робити з них пісні. І тому в цьому є якраз вияв оцього ліризму, коли і почуття, і форма, і зміст, вони настільки єдині, що вони можуть викликати, ну, повністю цю емоцію, яку ми можемо легко асоціювати з собою, щоб повторювати її, повертатись до неї знов. Нам це зрозуміло.
От. Ну і думаю, що можна перейти до «Чого являєшся мені у сні». Майже не проспівала я. От. <laughs> Ну, бо хочеться співати <laughs> щоразу, як ти й казала. І я думаю, що тут ти можеш сказати, які в тебе враження, які емоції.
Ти знаєш, ну, типу, ну, класний трек. <laughs> Типу,
<laughs>
ну, коли ти його читаєш, то так, давай так, в мене є три якісь думки. Давай почнемо першої. Ну, мені не дуже понятні почуття головного персонажа. Ну, вообще, якось, ну, типу, не супер. Ну, коротше, не моє воно. Колись було, видимо, моє.
Мгм.
Оце, типу, якби в мене хтось так страждав серед друзів, то я б сказала: <chuckles> забий. От, але я думаю, що мені здається, що це дуже важлива якась тема. Коротше, мені було 18 років, і мене кинув мій перший хлопець. Ну, типу, він був першим моїм партнером, ну, і якби і першим хлопцем. Я пам'ятаю, що це, знаєш, в мене був телефон на кухні, це, типу, провідний. І, здається, тоді подзвонив Масі, чи я йому подзвонила, десь друга ночі було. І я, типу, йому розповідаю, яка, типу, знаєш, в мене там трагедія, оце все. <chuckles> Ми зустрічались 2 місяці, якщо що.
<laughs> Кохання всього твого життя, я розумію, да.
<laughs> Вибач. Просто, да-да-да. При тому, <chuckles> що, я кажу чесно, це навіть не були відносини, де я була закохана.
Ну, в той момент здавалося саме так.
Тобто, знаєш, типу, це як просто мені запропонували зустрічатись, хлопець був симпатичний, чо б ні, знаєш, але це перший раз в житті, типу, <chuckles> був, типу, процес саме коли хтось мене кинув, знаєш, я ніколи не втрачала людину в такому сенсі.
Мгм.
От, і я, типу, да, там страдаю, всі діла. Коротше, Масі мені тоді порадив прочитати, знову ж таки, одного російського письменника, але зараз не про нього. І Масі мені сказав таку фразу цікаву, каже, що насолоджуйся цим болем. Я думаю, а що? Він каже, ну, типу, ну, що сам факт, що ти можеш це проживати, це дуже класно. І я подумала, що це якась херняна порада, коли тобі 18 років, мені здається, це не, ну, типу, ти ще не на тому рівні, щоб розуміти це все. А вже, знову ж таки, там, коли стаєш старшою, я просто помічаю, що ще важче і важче відчувати якісь сильні емоції. Да, і що, типу, є, ну, і насправді в тому, що ти може, когось любиш або відчуваєш до когось якусь близькість, і навіть якщо це не взаємно, це все одно не змінює того, що це прекрасно. Бо в першу чергу твої почуття, вони не про іншу людину, а про тебе і про те, що ти можеш відчувати. Тому, типу, в цій концепції мені дуже подобається, типу, от, типу, чого являєшся мені у сні. Мені дуже подобається це наїзд на дівчину, чого ти не являєшся мені у сні. Але це інше питання, да, і я з тобою типу, як ти і позначала в конспекті, що правда, це питання, чого воно Спочатку начебто до неї, а потім все менше і менше до неї, більше якби просто в простір. З позиції стилю, коли я його читала, я наче це правильно стиль взагалі говорити, я пам'ятаю оцей ритм, знаєш, коли ти читаєш, тобто після, наприклад, читаючи Тараса Шевченка, ритм дуже зрозумілий. Ля-ля-ля-ля-ля, ну, коротше, все зрозуміло. А тут ні. Да? Ну, наприклад, от «Чого являєшся в мені у сні, чого звертаєш ти до мене, чудові очі ті ясні, сумні», і ти так, що? Ну, тобто, воно, знаєш, воно збиває. Але, знову ж таки, ну, типу, це, може, це і в цьому і суть модернізму, я не в курсі. Але, коротше, це, типу, ритм поезії, він трохи і змінює, і в тебе немає через це, ти не можеш просто, знаєш, просто в тупу читати по ритму, воно трохи збиває, ти, знову ж таки, зосереджуєшся на тому, що він пише. Оце. І останнє, що хотіла сказати, що я думаю про це все. Ну, крім того, що да, найбільше мене дратує фраза «в житті мені весь вік тужити, нажити», ну, типу, це все, та най це серце, що в турботі, неначе перло у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні не від... Оце, типу, коротше, страждання, культивація мені не дуже подобається, але вірш гарний.
Таке фатальне, правда, таке є відчуття такого абсолютно.
Да, абсолютно.
Але тут якраз от цей фаталізм, він дещо перегукується, ну, не дещо перегукується, він, Вертер, власне, в цьому теж виявляється, що він не бачить можливості жити, ну, тобто оце відчуття, так, і це нам нагадує дещо героїв романтизму, коли вони теж захоплені своїми почуттями, вони не можуть їх позбутися, тому що ці почуття сильніші за них.
Взагалі ні. Так.
Але це, оскільки це вже модернізм, це неоромантизм фактично. Да? Ми не говоримо, що це стара традиція романтизму, це неоромантизм, де герой всередині своїх оцих емоцій, він їх переживає, але дійсно, ну, він не бачить для себе виходу.
Окей. Ну от, абсолютно драма квін, так само, як ми з тобою говорили, коли про романтизм, да, типу, що є оце відчуття, при тому, що, знову ж таки, після першого, да, тобто перший раз тобі розбили серце, а другий раз тобі, коли розбивають серце, ти думаєш, ні, ну нормально, <laughs> типу, ну все ок. Да? І тут трохи дивно, тому що це, типу, наче дорослий мужик, а він, ну, а пише так, наче він ніколи в житті такого відчувати не буде. А знову ж таки, всіх різна історія. І я хотіла ще сказати з приводу того, що я взагалі думаю про пісні і взагалі таку якусь популяризацію. Мені здається, що це ок. Я розумію, що в цьому це, звісно, що трошки крін є, да, типу.
Оскільки ти говориш про популяризацію, я просто виведу нам цей слайд і
<laughs> Ну, типу, я розумію, що, да, там, типу, згадуючи прекрасне, блискуче, вирівняне волосся утюжком пана Віталія Козловського в кліпах, з однієї сторони, це трошечки крінж, але з іншої сторони, боже мій, ну слава Богу, ну, типу, якщо це якимось чином змушує якусь людину, мене, наприклад, в тому самому віці, зайвий раз відкрити і прочитати, блін, це прекрасно.
<laughs>
Я пам'ятаю, як «Думи мої думи, Оце все? <laughs> Типу, це теж крінж.
Я пам'ятаю твоє повідомлення: "Валя, за що нам це все?" <laughs> Да.
<laughs>
Під цей кліп, я розумію.
З однієї сторони, да, а з іншої сторони, ну, типу, слава Богу, ну, да, типу, якщо це змусить когось, ну, як проблема, воно трохи, можливо, робить літературу більш пласкою в якомусь сенсі, знаєш, тобто вона, знову ж таки, що якщо людина не занурюється в творчість Івана Франка, вона може реально бачити оцю поезію саме через призму Віталіка Козловського, а просто, господи, Віталій Козловський, не ображайся, але воно трошки поверхневе. І от я думаю, що я бачу в цьому плюси, але, звісно, що класно було б, якби у людей було більше можливість занурювати саме наприклад, в ті самі думи Шевченка і не чути оцей біт пісні, але слава Богу, що воно є, бо воно популяризує хоча б якось зайвий раз взяти і прочитати оригінал. Можливо, ти там прочитаєш якусь іншу пісню Івана Франка, боже, пісню, боже мій, вірш Івана Франка. От, тому я, типу, сміюсь, але насправді, бачиш, дивись, слухай, пройшло скільки?
Мгм.
31 мені рік, блін, 20 років майже пройшло, ну, 13, 18 десь так, а я все ще пам'ятаю.
Мгм.
Да, типу, що наскільки воно насправді, от такі елементи, воно насправді впливає на те, наскільки важливо популяризувати навіть в такому форматі українську літературу. Тому, да, це все, що хотіла тобі сказати з приводу «Чого являєшся мені у сні». Ну, типу, якби хтось мені написав такий вірш, ні, ну, він, конечно, дуже гарний, але я б не здивувалася, якщо чувак може мене сталкерить. От, але, ну.
Так. Дякую тобі дуже за твої враження, твої думки. Я навмисне цей мем теж тут вивела, розмістила, тому що він говорить про те, ну, по-перше, дійсно, там багатьом учням легше так вчити якісь тексти, щось запам'ятовувати, там, навіть просто хто написав цю поезію, їм легше запам'ятати мем, ще щось. Але тут завжди важливо, знаєш, повертатися до першоджерела. І я думаю, що насправді, можливо, це не завжди спрацює з молоддю, мається на увазі там з підлітками, окей, з молоддю, можливо, більше. Це те, що популярні якісь тексти, оспівування популярної культури, те, що не принижує сам культурний елемент, цей не принижує культурний твір, текст якийсь. Це важливо. І ну, ми маємо розуміти, що я сюди вже не виносила на екран, але є, ну, суперпопулярний в інтернеті гуляє цей Франкотик, де Франко з котиками, з вушками котика, з рожевими щічками і всякі такі асоціації. Це говорить про те, що, ну, типу, це частина нашого життя, те, що ми використовуємо як меми. І це добре, що ми актуалізуємо пам'ять про цю людину.
і її творчість, тому що набагато гірше було б, якби його ім'я взагалі ні в кого не викликало жодних реакцій. Це значить, от тоді це було, ну, сигналом про те, що недостатньо ми говоримо про цю людину, про її значення в культурі.